Перевірка на міцність чекає українців і закарпатців, зокрема у фінансовому плані. Це вже не новина і для хустян. У їх місті, як і в інших населених пунктах Закарпаття, міський бюджет у 2015-му не такий, який хотілося б мати у ці непрості часи.
Бюджет 2015 року у нас був прийнятий 30 грудня 2014 року. Окремі депутати казали, що не треба спішити, треба почекати, бо будуть зміни, доповнення. Зараз їхні слова стверджуються. Ну і ми очікуємо зараз зміни у бюджет держави. Це повинно відбутися по попереднім даним десь приблизно 26 лютого, і тоді, очевидно, ми будемо коригувати і наш бюджет. В основному прийняли бюджет, де були сконцентровані життєзабезпечення міста Хуста.
На 2015 рік бюджет міста затверджено в загальній сумі 168 мільйонів, в тому числі по загальному фонду 122 мільйона 600 і по спеціальному фонду 45 мільйонів 400. Ну, основною складовою спеціального фонду є бюджет розвитку, який затверджений в сумі 37 мільйонів 900. По загальному фонду передбачено фінансування бюджетних установ міста, соцкультсфери, розвиток інфраструктури.
Відтак на захищені статті спрямують близько 75% бюджету, а залишок на інші цілі. Зокрема, на житлово-комунальне господарство, щоб воно хоча б якось могло існувати, каже міський голова.
Шкода, що в цьому бюджеті ми зараз маємо з бюджету розвитку прибутковий у нас знятий податок, і він зараз іде в загальний фонд. І в бюджет розвитку це основне джерело, де ми можемо робити наші, так би мовити, соціальні об'єкти тільки від продажу майна і від земельних ділянок. На превеликий жаль, у нас залишилося в місті Хусті тільки два об'єкти, які ми можемо зараз ставити на аукціон. Це ресторан «Верховина» і пожежне депо. Інших об'єктів ми на сьогоднішній день не маємо. І питання продажі земельних ділянок, ну, це надзвичайно складна зараз справа в умовах катастрофічної економічної кризи.
Головний фінансист Хуста розповідає, що надійшла і субвенція з державного бюджету. Ці кошти переважно спрямують на соціальні виплати.
За рахунок субвенції з державного бюджету у нас передбачено 86 мільйонів на виплати допомоги сім'ям з дітьми, на виплати субсидій, а також на утримання інших установ. Враховуючи зміни, які були внесені в бюджетне законодавство, міською радою було прийнято рішення виділити додаткові кошти по тих видатках, які не передбачалися з держбюджету.
В тому числі на пільгове перевезення учнів.
Відтак прийняли рішення продовжити підвіз учнів до школи у Кіришах і цього року. У повному обсязі збереглися в Хусті виплати вчителям, у тому числі передбачені кошти на оздоровлення. Також нема заборгованостей по заробітній платі державникам. Крім того, у місті не боргують за енергоносії, що споживають хустські бюджетні установи. А ще цьогоріч, попри скруту, передбачені кошти і на ремонти освітніх закладів.
На сьогодні остаточно немає вирішено, як буде виплачуватися індексація по вчителям, по працівникам інших бюджетних установ. Урядом поки що не розроблена чітка стратегія, як буде проводитися. Хоча, ну, разом з тим у бюджеті ми передбачили в повному обсязі кошти для того, щоб продовжувати виплату, таку виплату.
Нам обіцяли зробити децентралізацію влади, передати більше грошей, повноважень і фінансів, то це поки що пусті декларації, які ми на сьогоднішній день позитива не маємо ніякого. Я хочу вам доповісти тільки таку ситуацію, що утримання наших дошкільних закладів, якщо попередній рік йшло з бюджету субвенційна дотація із Києва, то зараз це переклали на наші плечі. Підвіз діток у школи переклали також на наші плечі. Отримання і покупка путівок також. І ряд є інших факторів, де ми повинні забезпечувати себе самі.
Відтак, власними силами необхідно наповнити бюджет на 96% і тільки 4% – допомога держави.